7 грудня у малому залі Будинку культури відбулися урочистості, присвячені державному святу Дню місцевого самоврядування. Винуватців свята прийшли привітати представники міської влади, начальники управлінь, відомств, керівники підприємств, деякі депутати міської ради та просто небайдужі мешканці міста.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас в цьому залі. Прийміть наші найщиріші вітання. Сьогодні, 7 грудня, традиційно відзначається державне свято – День місцевого самоврядування. Це свято по праву пов'язують із здобуттям Україною незалежності і сприймають як дату, що є знаковою віхою у становленні української держави. Свято всіх, кому близька ідея громадянського суспільства, небайдужа майбутня доля рідної батьківщини. Це ваше професійне свято. Шановні наші керівники, начальники, працівники органів місцевої влади. Тож прийміть найщиріші привітання, прийміть слова подяки за вашу працю, за величезну відповідальність перед людьми, суспільством та державою. Нехай ваша професійність та досвід, сумлінне ставлення до виконання своїх обов'язків сприяють розбудові та розвитку нашої держави.
Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сабодаш Володимир Іванович та голова профспілки працівників державних установ Кирпич Віра Петрівна.
Шановні колеги, ми зібралися сьогодні в цьому залі, щоб привітати один одного з подією, яка для нас з вами важлива, це свято місцевого самоврядування, це День місцевого самоврядування, це наше з вами свято. Я хотів би побажати всім вам, в першу чергу, міцного здоров'я, достатку, злагоди в сім'ї, знаєте, таких простих людських цінностей. Але зауважити, що ми з вами несемо на своїх посадах велику відповідальність перед міською громадою, тому що від того, як ми кваліфіковано і професійно приймаємо рішення, як ми реагуємо на ті чи інші виклики, як ми з вами налагоджуємо співпрацю з іншими органами, які присутні в місті, від того залежить добробут людей, які проживають в місті, від того залежить, скажімо так, нормальна ситуація і обстановка у місті і в громаді всередині. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день Важка ситуація в усіх галузях економіки, тому що країна вирішила, і в першу чергу народ український вирішив іти новою стежкою, приєднатися до європейського суспільства, до європейської родини. Тому зараз ті зміни, які відбуваються і по програмах уряду, і в законах України, ми будемо надіятися, що це все йде на благо людей, від те, що ми з вами швидше зрозуміємо, що по-старому ми вже до цього ніколи не повернемося. Те, що ми будемо з вами жити по-новому, ну і в першу чергу ми з вами будемо працювати по-новому. Тому всі налаштовуйтеся на такий новий період в житті. Буде трошки змін у нас, ось вони вже проходять, але в основному, я думаю, люди, які виявлять бажання працювати, мають певний досвід. Основне – це бажання працювати, всі залишаються, всі будуть працювати. І разом з вами ми вибудуємо на сам порядок ті відносини, які мають бути в громаді, в місті. Ну і в цілому від нас залежить, як буде працювати і область, і держава. Тому я вас ще раз вітаю з цим днем. Начальники управлінь відділів знають, як ми далі будемо працювати сьогодні з 13 години дня. Ось, тому ще раз зі святом і хай щастить.
Я бажаю від профспілки працівників державних установ, від себе особисто, здоров'я вам міцного, добра і достатку, благополуччя в кожній родині, поваги, поваги і ще раз скажу, поваги у кожному колективі, один до одного, до людей, які до вас приходять. Це ваші мешканці рідного міста. І від того залежить багато, як ви приймете, як люди будуть оцінювати роботу міської влади. Тож я бажаю вам мудрості і терпіння, людяності і порядності, щоб вам побільше було таких сонячних, прекрасних днів, як сьогоднішній день, щоб було чисте небо над головою у вас завжди, щоб вам додали заробітну плату, як працівникам, які працюють на мізерну заробітну плату. Ну, а все інше потім буде докладатись. Все залежить від нас, як ми з вами будемо працювати на наше рідне місто. І ось недавно я почула такий вислів і хочу побажати Володимиру Івановичу разом з його командою, з депутатами. Володимир Іванович, хочу побажати вам, щоб ви зробили таке місто Васильків, у якому вам особисто хотілося самому жити. Щоб воно було затишне, маленьке. А ми обіцяємо, я думаю, що кожен будемо старатися, щоб допомагати нашій владі, щоб кожен на своєму місці, на своїй вулиці, в своєму будинку, щоб у нас було затишне місто і щоб поменше було різних чвар, щоб побільше було доброзичливості. І з святом вас вітаю!
Скориставшись нагодою, на урочистому зібранні із ювілейною датою привітали справжнього ветерана органів місцевого самоврядування Синельник Наталю Миколаївну.
Васильківська міська рада та президія Васильківського райкому профспілки працівників державних установ висловлює щиру подяку ветерану праці Синельник Наталії Миколаївні. Ваші оплески, вона сьогодні ювілярка.
Можна вам висловити? Єдине високий. Я вам бажаю хорошого здоров'я, щоб ви підняли місто за не раді дітей, а промисловість, щоб у вас було багато грошей, щоб ви могли все здійснити, що мається на увазі виконкому.
Шановна
І вам успіху.
Наталія Миколаївна, а ще ми вам хочемо сказати, прикрутіть трошки, ще ми вам хочемо сказати такі слова, як лебеді білі летять рік за роком, спливає життя, як вода, все у житті було у вас, і радість з журбою, і тяжка робота, щастя і доброта, хоч за плечима стільки літ прожиться, і на скронях сивина іскриться, за ваш невтомний і чесний труд ми низько хочемо вклонитися. Нехай минає вас все зле, нехай ще довго серце стука, хай Бог здоров'я вам дає, а сива зозуля сто літ накує. Святом вас, з ювілеєм!
Дякую. Дякую.
Квіти ювіляру вручила депутат міської ради Евеліна Березанська.
Дякую. Дуже дякую вам.
За традицією, урочистості закінчилися святковим концертом, підготовленим міським відділом культури.
Гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки.